Їх знають у Голлівуді, але не всі в Україні. Олександр Рудинський. Кінозірку з Миколаєва ви можете знати за фільмами "Збори О С Б Б", "Перші ластівки" тощо. А нещодавно він засвітився в серіалах "Декамерон" від Netflix та "Агенція" Джорджа Клуні. Його канонічна сцена про тризуб стала легендарною.
Ukraine forever free.
І вишенька на торті: Олександр зіграв українського військового у закордонному фільмі Франца Бума "Камінь, ножиці, папір". Іванна Сахно. Акторка з Києва вперше спробувала себе в кіно в ситкомі "Леся плюс Рома". Після переїзду з батьками у С Ш А зіграла польську офіцерку у "Тихоокеанському рубежі два", а потім кілерку у голлівудському блокбастері "Шпигун, який мене кинув". Після цього був американський фільм "Let it snow" та серіал від "Зоряних війн" "Асока". Попри життя за океаном, дівчина не забуває про своє коріння та всіляко підтримує Україну. Захар Шадрін. Хлопець з Миколаєва першу роль отримав в серіалі "Новенька". А вже після переїзду до С Ш А на початку двадцять другого знявся у "Маленькій Америці" від Apple T V. За роль у другому сезоні його одразу висунули на Еммі. Потім був фільм "Каплиця", де він зіграв українця, а ще українсько-нідерландський фільм "Назавжди, назавжди".